Андрій Ігорович, розкажіть, будь ласка, з якими запитами клієнти можуть звертатися до вашого адвокатського об'єднання е, та який ваш юридичний досвід?
А ми надаємо юридичні послуги вже більше десяти років. А за цей час вдалося сформувати команду досвідчених адвокатів, які спеціалізуються кожен в своєму напрямку. У нас є адвокати, які займаються податковим правом, кримінальним, цивільним, адміністративним. Ну, в принципі, основні сфери права і практики у нас є, і тому майже з будь-яким запитом клієнт може звернутися до нашого адвокатського об'єднання та отримати якісні юридичні послуги.
Е, Розкажіть детальніше про досвід.
Я займаюся адвокатською практикою вже більше п'ятнадцяти років. До цього працював в органах прокуратури, там займався підтриманням державного обвинувачення, наглядом за органами дізнання досудового слідства, тобто це спеціалізація в галузі кримінального права. І фактично за цей час доволі таки велику кількість маю успішно завершених судових справ. А якщо потребуєте якісних юридичних послуг, звертайтесь до нашого адвокатського об'єднання, ми вам обов'язково допоможемо.